Чому вони можуть відмовитися від того, сіяти кукурудзу чи не сіяти. І ті, хто сіяли раніше кукурудзу, зараз задумуються в кукурудзяному поясі, я розумію, що вони думають, чим замінити цю культуру. Хтось дивиться в сторону сої, хтось дивиться в сторону якихось нішевих культур. У нас, наприклад, там був практикум по гречці, льону, от, і є в людей такі запити. І я розумію, що да, люди зараз хочуть знайти ще, яке, ще якусь одну, один напрямок, який допоможе їм заробити гроші. Але вона не складна, я б сказала, порівняно з іншими культурами у вирощуванні. Її там не обробляють сьогодні фунгіцидами, там в неї мінімум хвороб є, звичайно, але мінімум порівняно з іншими культурами. По шкідниках теж це ми знаємо, що захисти початок і кінець, але то вже питання в технології вирощування. Українці вміють вирощувати цю культуру.